Всім привітики, з вами Людмила. В цьому відео покажу вам, як я роблю фіксований відворот на своїх шапочках. У мене тут резиночка два на два, тож я буду показувати саме на ній. До початку відвороту у мене пров'язано десь сім сантиметрів. Вибирайте вашу довжину, мені цього достатньо. Зараз дуже важливий момент, прошу звернути увагу, по якій стороні ми будемо в'язати відворот. Зараз ви бачите лицеву сторону, по цій стороні я буду робити закриття верхівки, потім відрізаю і ховаю кінчик туди от всерединку. Коли ми завернемо наш відворотик, то ви побачите лицевий набір петель. Це от правильний пров'яз нашої шапочки, нашого відвороту. Тобто, якщо у вас не так, то вам потрібно розвернути ваше в'язання. Якщо я в'яжу шапочку з відворотом, то на самому початку, коли я замикаю петлі в коло, я розвертаю в'язання таким чином, щоб виворотний набір петель дивився на мене, а лицевий був в серединці. І так починаю піднімати висоту шапочки. Коли ви робите відворот, то лицевий набір петель має, ну, якби, дивитися назовню, бути на лицевій частинці. Отже, зараз ми починаємо пров'язувати три рядочки фіксованого відвороту. На резиночці один на один я можу робити два таких рядочки. Починаємо в'язати. У мене рядок починається із двох лицевих петель. Нам потрібно робочу ниточку закинути за роботу і зняти ці лицеві петлі. Знімаємо, тепер закидуємо нитку перед роботою і пров'язуємо виворотні петлі. Як лежать, от за задню стіночку пров'язуємо першу і другу виворотню петлю. Закидуємо нитку за роботу і знімаємо наступні дві лицеві петлі. Виворотні пров'язуємо. Закидуємо нитку за роботу, знімаємо лицеві петлі, а виворотні пров'язуємо. Так ми з вами дов'язуємо цей рядочок. Всі лицеві петлі, які є, ми знімаємо, нитка за роботою, а всі виворотні петлі ми пров'язуємо, нитка перед роботою. Ось що у нас виходить, ось такі перетяжечки. Дивіться, дуже сильно їх не затягуйте і не робіть їх такими вільними. Обирайте таку золоту серединку, так, щоб шапочка сиділа по голові, ну, нормально, не, не стягувалась, коли ви будете її вдягати, щоб вона не тягнула. Перший рядочок відвороту дов'язали, починаємо в'язати другий. Другий рядочок в'яжеться абсолютно так само. Дві лицеві петельки я знімаю, нитка за роботою. Тепер перекидаю нитку перед роботою, дві виворотні пров'язую. Знову дві лицеві зняла, виворотні пров'язала.
І так дов'язуємо другий рядочок. Другий рядок я дов'язала, і нам залишилось пров'язати третій. Я дивлюсь, що мені все ж таки потрібно пров'язати третій, щоб сформувати гарний відворот, тому що я в'яжу щільно і в мене резиночка два на два, вона така дещо затовста, і щоб гарно відворот тримав форму, то краще пров'язати три рядки. Коли я в'яжу резинкою один на один, то я можу пров'язати лише два таких рядочки відвороту, і мені буде достатньо. Тут бачу, що прям проситься вже третій рядочок. В'яжемо його точно так само. Лицеві петлі знімаємо, нитка за роботою, виворотні пров'язуємо. Знову лицеві знімаємо, виворотні пров'язуємо. Все і так до кінця третього рядка. Я пров'язала третій рядочок, ось дивіться, що в мене вийшло. Гарно сфіксований відворот. Він буде добре тримати форму, та ще візуально виглядає дуже гарно. Тож, коли ми пров'язали три рядочки, у кого два, в кого три, далі ми продовжуємо в'язати звичайним, звичайним способом, як ми в'язали до цього. У мене була резиночка два на два, тож я просто продовжую далі в'язати свою резинку, пров'язую лицеві, пров'язую виворотні, все як ви в'язали до цього. І так я в'яжу до того моменту, де буду робити вже закриття верхівки. Ось наш відворотик, я дещо більше пров'язала, щоб вам показати. Дивіться, як він гарно виглядає. Якщо була інформація вам корисна, будь ласка, ставте мені сердечки, відгуки, мені буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд.